А ми тепер модні, з вухами, з аналізатором. Будемо вчитися, друзі. Зараз трошечки повчимося пару днів і будемо вже приймати вас е, метали одразу в цей же день розраховуватися. А ну, Сірий, дивися. Щас як це воно робиться? Воно при, прислоняється сюди. Натискаємо і починаємо робити аналіз. Починаємо. Аналіз в процесі робиться. В процесі робиться. Це мідна пластина. Все, аналіз закінчений. Хоп, сто відсотків купрум. Декілька разів нас показувало дев'яносто дев'ять там і дев'ять відсотків міді. Ось така е, пластинка. Друзі, сам вчуся, такий радий, що це я вже не треба мені тиждень це чекати, з вами розраховуватися. Ви прислали там припой по шістдесят, по тридцять. Я чик-чик настріляв, на карточку вам гроші кинув і все. Ну, це, блін, наскільки це спрощує. Ну, буду їздити на маршрутці, правда, бо продав своє Peugeot, додав гроші, трошки позичив і купив ось цю штуку. Все для вас, друзі. Будемо тільки рости і старатися намагатися бути кращими і завжди бути попереду. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.